Вже протягом тижня чую, що готується потужний обстріл Кропивницького. Нібито вже є список об'єктів, вулиць, житлових будинків, куди мають бути прильоти. Це правда чи чергове ІПСО? Давайте подивимося Кропивницький. Так, у нас сьогодні друге число. Давайте до середини квітня подивимося, так? До середини квітня Кропивницький. Що там може бути? До середини місяця. Ну, ми знаємо з вами, що активність вона є, і дуже багато спокус у ворога, і ворог буде намагатися тиснути. Ситуація помірна, на постійній основі йде такий натиск і відпрацювання захисної системи. Як би там не було, відпрацьовувати буде. Чи готують потужний обстріл? Маніпулювання. Одразу кажу, дуже багато маніпуляцій стосовно готування потужного обстрілу. Далі, які енергії переважають? Енергії захисту мені іде. Тиснення буде, але буде багато відпрацювань. Як би там не було, дивіться, буде багато працювати захисту. Як би там не було. Чи є вже список якихось там місць, так, куди там хочуть попасти? Чи є той список, так, куди вони там хочуть попасти? Чи це брехня? Нема. Ну, конкретно списку я не бачу. Конкретно цієї інформації, ну, це якась провокація. Це якісь закиди для того, щоб залякати людей. Ну, тобто, розумієте, інформація витікає спеціально для того, щоб впливати на людей, людей залякувати, так, і на людей впливати. Скажу так, до середини місяця Кропивницький. До середини місяця Кропивницький, циклічні події, циклічні повторювані, в центрі може бути форс-мажорна ситуація, тобто неочікувана, там може бути масова активність, тобто багато руху Кропивницький, так, можливо. І це може бути досить складно емоційно і фізично. Це виснажується ситуація, і треба бути досить уважними, тому що вороги будуть намагатися тиснути. Як би не було багато захисту, як би він не працював, якісь форс-мажорні ситуації, які можуть принести наслідки таки можливі. Наслідки можуть бути місця масового такого зібрання, тут місця відпочинку, торгові центри, місця, пов'язані з водою. Темний період доби, транспорт може теж постраждати, можуть зачепити.